Благодійний внесок у розмірі п'яти мільйонів гривень, за рахунок якого зараз здійснюється процедура закупівлі автогрейдера. І також збільшилось на чотириста сорок п'ять тисяч це надходження від пайової участі. За це, що стосується за результатами аудиторської служби, проведеної у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідно, по видатковій частині. Видаткова частина за перший квартал було спрямовано видатки на загальну суму вісімдесят вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири гривні, що більше на двадцять один мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч гривень, ніж у, за аналогічний період у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, по видатковій частині у нас в структурі видатків найбільшу питому вагу займають наші заклади освіти, а саме шістдесят п'ять відсотків. І із захищених статей це найбільша питома вага витрат, це заробітна плата шістдесят п'ять відсотків бюджету, оплата енергоносіїв шість цілих сім десятих відсотка і продукти харчування. Що стосується розвитку та підтримки інфраструктури громади, то за перший квартал було спрямовано на житлово-комунальне господарство шість мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, з яких два мільйони триста шістдесят на водоканал і, і три мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень на організацію благоустрою населених пунктів. Також в частині соціальної підтримки населення громади протягом першого кварталу було профінансовано матеріальних допомог на загальну суму один мільйон шістдесят три тисячі гривень, з яких в тому числі сімсот сімдесят гривень це на підтримку сімей загиблих учасників бойових дій та пропавших безвісті. І п'ятсот тисяч гривень протягом першого кварталу було сплачено по виконавчим стягненням, покладених на бюджет Коростишівської міської ради за минулий період. На сьогоднішній день це вже сплачено там сімсот тисяч гривень.
За квартал?
А за квартал п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Ну, це коротенько все. Якщо є питання, готовий відповісти на питання.
Ну, е, узагальнюючи, якщо коротко, е, ми входили в рік з дефіцитом бюджету дев'ять мільйонів гривень.
Так.
Станом на сьогодні у нас ми вийшли в, Олександр Олександрович, плюс чотириста.
чотириста сімдесят тисяч.
Ну, мені здається, там одне з найбільших досягнень, якщо просто узагальнити, що ми за квартал трішки більше е, вийшли з мінус дев'ять в плюс півмільйона гривень, грубо кажучи.
Це і тих двадцять чотири мільйона гривень на початку року, які сплатив один з суб'єктів бізнесу, про які ми всі знаємо. Це і тих п'ять мільйонів гривень, які позабюджетні, що важливо наголосити, да, п'ять мільйонів, які просто нам подарували сьогодні бізнес для придбання грейдера, це вже двадцять дев'ять, да, грубо кажучи. Це і, зокрема, земельні від сплати за оренду землі внаслідок проведення аукціонів, те, що ми зробили, тут зараховано лише вісімсот тисяч поки що, дев'ятсот тисяч.
дев'ятсот.
Да, а по факту ми вже близько вісім мільйонів гривень до кінця року отримаємо за аукціонні орендні землі. І ще у нас буде розігруватись близько шістдесяти ділянок. Я думаю, там ще, ну, можливо, не така, але буде сума близько того. Оце результат роботи з бюджетом, це результат роботи з надходженнями до бюджету, це велика робота також. Тому що без ресурсу ми точно не покажемо жодного розвитку, жодного благоустрою, жодного покращення якогось якості надання послуг мешканцям і таке інше. Тому в цілому я вважаю, що ми гідно пройшли перший квартал. Артем Олександрович, дякую вам і всім тим, хто долучався до прийняття рішень, які цьому сприяли. Шановні колеги, якщо немає запитань, прошу ставити на голосування. За десять рішення прийнято, дякую. Про реєстрацію місця проживання. Юрій Станіславович, давайте якось, колеги, прошу коротко, у нас просто вже часу немає.
Е,
На голосування немає запитань?
Немає, чоловік воює, воює до своєї сім'ї приписується.
Голосуємо. Голосуємо. Прошу голосувати.
Вкратце.
За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на зміну прізвища малолітній. Да? Правильно я читаю? Ні. А, стоп. Ми, ми пропускали. Про затвердження висновку органу опіки і піклування про доцільність призначення Глистюка Петра Олександровича опікуном рідного брата Глистюка Віталія Олександровича. Колеги, немає запитань?
Немає.
Голосуємо, прошу. За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення надгробних пам'ятників, впорядкування могил загиблих захисників України. Е, скільки у нас, просто може скажіть загальному?
Два, е, два, два, два звернення по шістдесят тисяч, да.
Дві, дві, дві родини по шістдесят тисяч. Я думаю, що ми голосуємо, да? Прошу. Дякую. Думаю, питання аналогічне, без обговорення, яке не потребує обговорення, про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. Колеги, немає запитань? Голосуємо. Прошу. За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про надання матеріальної допомоги членам сімей зниклих безвісти військовослужбовців і далі по тексту. Колеги, думаю, ми голосуємо також, так?
По даному проекту рішення маємо один, одного
Прошу. Прошу голосувати. Яке доповнення?
Ні, нема, тут нема.
За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне про надання матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію військовослужбовцям, учасникам бойових дій.
П'ять звернень і всі позитивні, тому що люди подали всі пакет документів, які із підтвердженням, що вони потребують е, е, допомоги на лікування.
Да, прошу.
Пакет документів повний, тому прохання підтримати даний проект рішення, виділивши нашим військовим допомогу.
Є пропозиція.
Тут ми не збільшуємо, Сергій Павлович, там не, це не це рішення.
Ні, ні, це не це.
Да. Да, дякую. Голосуємо, колеги, прошу. Дякую. За десять рішення прийнято. Наступне. Про надання допомоги на поховання. Думаю, не потрібно обговорювати аналогічне питання стандартне. Прошу голосувати, колеги, якщо немає запитань. За десять рішення прийнято. Дякую. Про надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань.
По даному проекту рішення звернулася мама нашого загиблого, загиблого героя Фаблянська Ніна Вікторівна е, з проханням допомогти в організації, скажімо так, е, фотовиставки, яка була е, в межах заходу, яка да.
Колеги, відбувся захід до Дня матері на вихідних. Зробили гарну справу за ініціативи сімей, зробили фотографії матерів, дружин загиблих, роздрукували їх на гарних полотняних таких рамках і зробили гарну акцію. Є прохання просто підтримати там фінансові витрати на ці речі. Да? Немає зауважень. Прошу голосувати. За десять рішення прийнято. Наступне. Про надання матеріальної допомоги на лікування тяжких захворювань.
По даному проекту рішення прошу доповнити його ще зверненням жителя громади, який надійшло сьогодні зранку, який перебуває в складних життєвих обставинах та хворіє на онкохворобу. Виділивши йому також три тисячі гривень.
Угу. Да. Шановні колеги, є також тут у нас в порядку денному Савинець Оксана Володимирівна, це наш працівник міської ради, діловод Старостинського Щеглівського округу. Я все-таки просив би там підтримати в більшій мірі, що раніше там в які суми надавали попередні роки, ми говорили.
десять-двадцять тисяч давали на.
Колеги, ну двадцять тисяч буду просити, там тяжка стадія і тяжка ситуація насправді. Більше у нас там не по кому, да, немає тут всього по цьому проекту рішення? Немає, так? Да? Колеги, є зап... немає запитань? Прошу голосувати. Дякую. За десять рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
По даному проекту рішення також ті хвороби, які потребують, скажімо так, оперативного втручання або було оперативне, оперативне втручання, ми запропонували По дві тисячі гривень. Е, Є три звернення внутрішньо переміщених осіб, які також приходили на прийом е, до, до Юрія, Юрія Миколайовича, і вони ще жодного разу не зверталися за отриманням матеріальної допомоги і проживають у нас в громаді з двадцять другого року. Тому прохання їх підтримати, виділивши їм три тисячі гривень. А також прошу е, доповнити даний проект рішенням зверненням ще одного жителя громади, е, і, е, який опинився теж в дуже складному, дуже складній життєвій ситуації. Кілька місяців йому було ампутовано ногу, рідних, близьких е, він нікого не має. Е, Доходів теж він е, для свого життя існування він теж не має. Е, Зараз вирішується питання з приводу допомоги в оформленні йому інвалідності і прохання його підтримати, е, виділивши йому е, матеріальну допомогу у сумі п'ять тисяч гривень.
Так, колеги, прошу також підтримати. Не знаю цю ситуацію, якщо з вашого, з вашого дозволу, чи вашого, що.
Стараш.
Бессарабчик, це в цьому проєкті, так. Да. Шановні колеги, в цьому проєкті рішення у нас є Бессарабчик Марина Миколаївна.
Миколаївна.
Щороку міська рада, при моїй пам'яті з п'ятнадцятого шістнадцятого року ми її щороку виділяємо. У нас було колись таких дві-три людини, здається. Це з пересадкою нирок.
Угу.
І в них потрібно є постійно дороговартісне лікування, і колись ми взагалі там виділяли по двадцять, по тридцять тисяч. Ну, імунодепресанти, да.
Імуносупресанти, дуже дороговартісні.
Ну, супресанти, да, ну, якось так.
Імуносупресанти, да.
Якось.
Дороговартісний препарат.
Тому я просив би також, ну, там вже їх залишилось навіть не три, мені здається, вже менше. Там одна жінка померла, Тимошенко померла.
Тимошенко вже нічого. Да.
Тому прошу все-таки підтримати вже так, як ми робили це в попередні роки. Яка у нас тут сума в проєкті? Тисячі?
Дві тисячі гривень.
Дві тисячі.
Дві тисячі гривень.
Ну, прохання, не знаю, хоча б десять тисяч. Колеги, якщо немає зауважень, прошу десять тисяч.
Питання.
Да, прошу, Віктор Васильович. Зачекайте, будь ласка.
Ще питання. Пункт один і два, там е, люди живуть за одною адресою, на кого це буде, це.
Е, Це рідні, рідні сестри, вони проживають разом, е, і кожна з них є особою з інвалідністю, і кожна окремо звернулася за отриманням допомоги. Тому ну, е, ми з- запропонували кожній по тисячі гривень.
Да, дякую.
Оживяєва Лариса Павловна.
Що?
Що там неї?
Жиляєва Лариса Павлівна просить допомогу на лікування сина, який е, потребує е, операції, ну, скажімо так, на очах.
Може, вона там щось теж є трохи, да? Сума? Яка там у неї сума?
Е, Ми також запропонували дві тисячі гривень, але якщо є, ну, така можливість, то теж збільшити допомогу.
Ну, прошу збільшити, да. Жиляєва, ну всі знають, напевно, хто така Жиляєва, вона часто звертається до нас, колись вона зверталась про житло для своєї матері. На зараз діти, які потребують операції, вони там живуть по сусідству зі мною, ви бачите тих дітей, там дійсно є проблема. Ну, прошу там збільшити до п'яти тисяч, якщо немає зауважень. Е, колеги, голосуємо, інших питань немає. Прошу голосувати. За десять.
Рішення прийнято. Е, А де там військовий Сергій Павлович у нас був? Те, що там оренда землі, заборгованість, пам'ятаєте, ми говорили з вами?
А,
Ми пропустили?
Войналович.
Да. Ну не знаю, напевно, Войнолович.
Щось я не бачу.
да, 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 Войналович Світлана Олександрівна.
Світлана Олександрівна, Войнолович, ми з вами говорили ж по ньому.
Е, Це було рішення, це було проект рішення, там, де було у нас п'ять, п'ять військових.
Військовий. Там де три тисячі гривень за військового. Що, ви забули мені нагадати, да, про нього?
По три, по три тисячі гривень проект.
А, це двадцять шостий проект.
Проект двадцять шостий.
Є пропозиція повернутися.
Колеги, е, є пропозиція, зараз поясню, повернутися до питання двадцять шостого е, до по матеріальній допомозі. Якщо я поясню зараз, якщо ви не проти, прошу.
Давайте повернемося.
Що?
Давайте проголосуємо.
Да? Прошу, да, проголосувати, повернутися до питання двадцять шостого.
Спочатку за повернення.
За повернення.
За повернення, да, за повернення, да. Да, прошу. Е, За десять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую, колеги. Е, упустив, перепрошую, не нагадали мені. Е, значить, у нас є, колеги, Войнолович Сергій Михайлович. Ми йому тут передбачали три тисячі гривень. Е, хочу пояснити ситуацію його особисто. Е, до мене на прийом звернулася його дружина. Можливо, хтось знає, я його особисто не знаю, мені не знайомий. Він е, займається підприємницькою діяльністю у сфері каменеобробки. У нього є своя фірма, і фірма знаходиться на е, земельній ділянці комунальної власності, яка знаходиться в оренді. Тобто це власність земля міської ради, а людина платить орендну плату за цю землю. З дві тисячі двадцять другого року він пішов на захист держави, сьогодні перебуває в лавах Збройних сил і там виборює незалежність нашої країни. Разом з тим, пішовши, це вже спілкування з його дружиною, коли ми досить довго говорили, Артем Олександрович, да, був з нами тоді на прийомі. Він з моменту, коли почалось повномасштабне, він пішов в Збройні сили, відповідно, він не зміг продовжити бізнес, і фірма з двадцять другого року фактично не здійснює свою діяльність, вона закрита. Тобто підприємницька діяльність три роки, більше вже трьох років не здійснюється. Відповідно, за цей час наростали борги за орендну плату за користування ділянкою. Ось. І дружина звернулася з тим, що немає з чого виплачувати, тому що немає, не здійснюється підприємницька діяльність, чоловік на фронті, ну, просила допомогти. Як я пропоную вирішення цієї ситуації? Тобто підтримати заявника на суму боргу, який є сьогодні перед міською радою за землю. Відповідно, дружина зобов'язується ці кошти повернути в міську раду як сплата за оренду землі. Ну, тобто ми вони повернуться нам назад, але в військового не буде заборгованості перед міською радою. Вони хочуть подати її далі на викуп, щоб не, не набігала заборгованість.
Тому, якщо немає зауважень, колеги, я просив би підтримати. Там сума не мала, там, Артем Олександрович, яка там сума на сьогодні?
Ну, там станом на перше квітня сума майже сімдесят п'ять тисяч, сімдесят чотири тисячі, зараз скажу, сімдесят чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень. Але це станом на перше квітня. Тобто зараз ще нарахування буде за квітень, це буде в районі вісімдесяти тисяч.
Колеги, ну, можливо, є думки у когось з цього приводу якісь? Да, Микола Миколайович, прошу.
Повністю підтримую дану пропозицію. Пропонуєте там, е, от знов таки про положення, да, ми сьогодні день говоримо, затвердить, е, щоб у нас було затверджено, якщо фізична особа, підприємець проходить службу у Збройних силах е, України, щоб в неї нарахувань не було за ці за землю. Це досить ще мала земельна ділянка, що така сума з двадцять другого року. Є підприємці, які служать, і в них значно більші земельні ділянки. Просто, ну, щоб їм зупинялися, зміни вносились, доповнення до договору оренди, що у зв'язку з військовим станом і проходженням служби людині не нараховується орендна плата. Господарська діяльність не здійснюється, платити немає з чого. Вашу пропозицію щодо надання коштів повністю підтримую.
Да, дякую, Микола Миколайович. Тут у нас проблема виникає. До мене був звернувся, от Артем Олександрович, напевно, згадає недавно історію. Звернувся військовий, учасник бойових дій, з приводу пільг на, здається, землю також було, да? Чи земельний податок? Земельний податок, здається, був. І в чому ситуація? Сьогодні, якщо людина займається підприємницькою діяльністю, вона не підпадає під пільги держави. Тобто навіть він, будучи У Б Д, але він здійснює підприємницьку діяльність, тобто з метою отримання прибутку. Так же, Артем Олександрович?
Да. Справа в тому, що стаття двісті шістдесят п'ята, якщо не помиляюся, Податкового кодексу зазначає, що майно або земля, е, яка використовується з метою отримання прибутку, під пільгу не підпадає.
Це створює певні дискримінації, ну, якби між різними суб'єктами підприємницької діяльності, ви розумієте, якщо там одні платять, другі не платять.
Е, дивіться. Є, дивіться, хорошо, Юрій Миколайович, погоджуюсь, е, но з іншої сторони, є у нас договірні стосунки між, між міською радою і ФОП, е, який не проходить службу. Міська рада на основі положення може вносити зміни та корективи до даного договору за погодження з даним е, е, суб'єктом, який підписав цей договір з іншої сторони. Тобто у нас є положення, якщо суб'єкт господарювання, який орендує землю міської ради, проходить службу в Збройних силах України, е, це є підставою для ненарахування йому сплати за оренду земельної ділянки. Все.
Ну, це юридичне питання, тут аспектів
Тут, ну, грубо кажучи, ніяких таких е, сверхъестественних моментів.
зменшення.
Звичайний лист, е, інформаційний лист зі сторони міської ради ФОПу, що, ну, там, до моменту, що ви не припините, не розірвете контракт з Збройними силами, вам под, е, нарахувань за використання комунальної ділянки не буде. Да і все.
Ну, Артем Олександрович, Прокоментувати.
Да, Микола Миколайович, ну, хотів би вам пояснити, це суперечить, на жаль, податковому кодексу. І податковий кодекс – це є вищий законодавчий акт, який чітко визначає, регламентує, що е, орендна плата – це плата за земельну ділянку, яку отримує суб'єкт підприємницької діяльності, і відповідно е, з неї має бути сплата. І е, у нас місцева рада затверджує відповідні ставки на орендну плату. Відповідно, навіть податковим кодексом там зазначається, що орендна плата може визначатися не менше там трьох відсотків, але не більше дванадцяти відсотків. У нас там є своя затверджена відповідна ставка. І договір оренди заключається на відповідну ставку. Щодо пільги, то пільга не може бути персоналізована, а пільга податковим кодексом визначається лише на вид земельної ділянки. Тобто, якщо це промисловість, то е, пільга має бути затверджена радою на промисловість, і в такому разі всі землі промисловості, які є в громаді, підпадають під пільгу.
Дивіться, це питання треба вивчити. Сплата за оренду землі входить до місцевих податків та зборів. Відповідно зі слів Артема Олексійовича, регламентує і регулює суму надходжень міська рада. Я думаю, що тут можна знайти момент згідно цивільного, цивільного законодавства і вносить доповнення в договір і на цей період проходження служби в Збройних силах, щоб не нараховувалася орендна плата. Можна знайти по-любому, треба це просто довивчити. Це не давайте не сьогодні, бо і так.
Земельний кодекс нам чітко говорить, що використання землі є платним. І тому для того, щоб воно було безоплатним, потрібно прибрати звідти майно тієї людини, яка орендує в нас земельну ділянку, маючи там майно. Майно є, відповідно, під майном є земельна ділянка комунальної власності.
Наталя Миколаївна, використання земельної ділянки.
Є платним.
Якщо суб'єкт господарювання проходить службу в Збройних силах України, фактично використання земельної ділянки не відбувається.
Об'єкт стоїть, право власності у нього є на майно.
Ну, давайте ми не будемо витрачати час. Це питання юридичне більше треба вивчити детально для того, щоб не порушувати норми чинного законодавства. Шановні колеги, прошу повторно проголосувати, якщо більш немає зауважень по питанню. Що? Да, вісімдесят тисяч, в сумі вісімдесят тисяч. Да, прошу підтримати. Голосуємо. Дякую.
Сьогодні тут
За десять рішення прийнято. Дякую, колеги. Питання тридцять перше про затвердження технічного завдання на створення нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення В населених пунктах Коростишівської територіальної громади. Прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься даний проект. Проектом рішення пропонується затвердити технічне завдання на створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населених пунктів Коростишівської територіальної громади Житомирського району Житомирської області. Е, д- м, Технічне завдання додається. Дане технічне завдання погоджено у нас з начальником головного управління Д С Н С України в Житомирській області Дмитром Миколаєвичем Миколаївичем, а також директором департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи е, облдержадміністрації Сергієм Білосюком. Якщо є питання, слухаю.
Шановні колеги, немає запитань? Прошу голосувати.
Мгм, дякую.
За десять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань з одинадцятого по дев'ятнадцяте, які ми перенесли на кінець е, порядку денного. Про затвердження висновку